Дорогі учні, шановні вчителі, батьки і вся шкільна родина. Щиро вітаю вас із початком нового навчального року та Днем знань. Цей рік ми знову розпочинаємо в особливому форматі – дистанційно. Але це не зменшує значення цього свята. Перше вересня – це завжди символ нових можливостей, надій, спільного шляху вперед. Нехай навіть через екрани ми відчуваємо підтримку один одного, працюємо згуртовано і та натхненно. Першокласникам бажаю цікавих перших кроків у шкільному житті, а випускникам сил, сил, цілеспрямованості і успішного фінішу. Усім нам миру, терпіння, стабільного зв'язку та яскравих вражень у новому навчальному році. Нехай дистанційне навчання не стане перешкодою для знань, дружби та творчості. А зараз із радістю передаю слово учнівському самоврядуванню школи «Іскра», нашому голосу активної, креативної та згуртованої молоді.
Агентка Ліги лідерів Білозерська ЗОШ номер тринадцять на зв'язку. Команда «Код нескорених».
Вітаємо! На зв'язку ми, Ліга лідерів тринадцятої школи. Так, так, ми повернулися заряджені на максимум і вже в режимі діємо.
Настав час натиснути на кнопку «Старт» і разом увійти в новий навчальний рік дві тисячі двадцять п'ятого. Але для того, щоб її активувати, ми маємо активувати код нескорених.
Цей код не просто цифри чи символи, він зашифрований у пазл, який ми сьогодні усі складемо.
Перший пазл – це наші учні. Ви, як безмежна енергія нашого закладу, іноді не керована, але позитивна і світла. Ми радіємо, адже сьогодні це енергетичне ядро поповнилось новими силами – першокласниками.
Ось вони, яскраві, допитливі, з поглядами, повними «а чому?» Та серцями, що вірять у дива. Нехай цей рік стане для вас, наші першокласники, крутим стартом у світі знань і нових відкриттів. Бажаємо вам легкої дороги, вірних друзів і безліч цікавих моментів.
Сьогодні в нас є ще один привід для радості, адже до лав старшої школи приєдналися п'ятикласники. Вітаємо вас у новому статусі. Тепер ви не просто учні, а повноправні учасники лідерського руху нашої школи.
Також хочемо привітати й найпотужнішу енергію школи – це наші одинадцятикласники. Цей рік – час систематизувати все, що ви пройшли, прокачати навички та показати, що означає бути справжніми, нескореними патріотами. Бажаємо не загубити себе серед усіх дедлайнів і тестів, залишатися такими ж драйвовими, цілеспрямованими і впевненими у своїх силах.
Другий пазл – це наші вчителі, двигун, який направляє шалений драйв учнів у потрібне русло та трансформує його в знання і розвиток.
Бажаємо вам знаходити час для себе, навіть коли дні шалено насичені. Нехай кожне ваше слово знаходить відгук у душі учнів.
Третій пазл – це мозковий центр школи. Директор та адміністрація. Бажаємо вам невичерпаної енергії і терпіння, щоб вести нашу команду крізь будь-які виклики. Нехай підтримка колег і вдячність учнів дає сил і наснаги.
Четвертий пазл – це батьки, наш надійний тил. Нехай у ваших домівках завжди панує затишок, любов і взаєморозуміння, а кожен день приносить радість від успіхів ваших дітей.
Пазл зібрано, код нескорених розшифровано. Він ожив, і тепер він пульсує в наших серцях.
Попереду нові виклики, нові відкриття, нові горизонти.
І ми впевнені, що наша шкільна родина впорається із усім, адже ми разом непереможна та потужна команда.
Місія виконана, тож із радістю оголошуємо про початок нового навчального року.